Ну що, розв'язуємо вправи? Приготуйте собі, будь ласка, ручку та листочок або зошит, в якому ви пишете. Тому що математика в усному розумінні, ну це ж насправді не художній фільм. Математику потрібно, щоб її зрозуміти, потрібно розв'язувати. Отже, я пропоную вашій увазі розв'язання, але якщо ви думаєте, що, можливо, ви в силах самостійно це розв'язати, будь ласка, зупиніть відео тоді, коли буде завдання, спробуйте його розв'язати і порівняйте з розв'язком, який пропоную я. Отже, найпростіша задача, яку я знайшла в нашому підручнику, наступна. У трикутнику Д Е Ф відомо, що Д Е дорівнює шістнадцять сантиметрів, кут F дорівнює п'ятдесят градусів, кут Д дорівнює тридцять вісім градусів і знайти сторону Е Ф. За умовою задачі я можу намалювати малюнок, це довільний трикутник. Ну, в мене вийшов ось такий. Можна насправді намалювати будь-який, чи прямокутний, чи тупокутний, будь-який трикутник. У цьому трикутнику задано два кути. Кут Д та кут F. Зразу бачимо, що їхні значення, ну, точно не такі, як ми вивчали на пам'ять, тобто не шістдесят, тридцять і сорок п'ять. Це п'ятдесят градусів та тридцять вісім градусів. Ну що ж, будемо з такими працювати. І значення сторони Д Е шістнадцять сантиметрів. Знайти сторону Е Ф. Запишемо теорему синусів для ось такого трикутника. Відношення сторони до синуса протилежного кута. Дивіться, як легко її запам'ятати. Якщо у нас є трикутник, якийсь вершини якого це три точки. Отже, беремо дві точки Е Ф, а внизу це синус цієї точки, якої не було зверху. Тобто Е Ф Д, тут Е Ф, а тут Д. Тут Д Е, а тут Ф. Д Ф і Е. Ми розуміємо, що за умовою задачі Д Е є, а потрібно знайти Е Ф. Отже, відкидаємо ту частинку, яка нам не потрібна. У нас є Е Ф і Д Е, а ось ця частинка нам зараз не потрібна. І ми можемо підставити конкретні значення, ті, які в нас є в умові задачі. Тобто тут шістнадцять сантиметрів, тридцять вісім градусів та п'ятдесят градусів. Є два способи, яким чином це можна порахувати. Насправді, що один спосіб, що другий, мені в тому випадку не дуже подобається. Раніше, ще коли ваші батьки вчилися, напевно, то були так звані чотиризначні таблиці Брадіса. Зараз цих таблиць, от я сьогодні пробувала знайти їх в інтернеті в такому вигляді, що вони були читабельні, їх практично немає. Вони або всі розмиті, або всі дуже такі дрібненькі, або написані таким чином, що в них важко щось знайти.
Що таке таблиці Брадіса? Це чотиризначні таблиці, ну раніше вони були чотиризначними, тепер єдиний варіант, в якому було хоч трошки видно цифри, це тризначні. Ну, насправді це не так катастрофічно, тобто чотири знаки після коми чи три знаки після коми, це вже не дуже страшно. Що це за таблиці і для чого вони потрібні? Значення синуса, косинуса та тангенса деяких гострих кутів не потрібно вчити на пам'ять, ну і це насправді зовсім не потрібно. Дивіться, тут є значення. Ми розуміємо, що ці значення знаходяться від нуля до одинички. Тобто найменше нуль, найбільше одиниця. Ну, в нашому випадку поки що. Пізніше найменше буде ще мінус одиниця, але ми говоримо зараз про гострі кути. Отже, значення кута, тобто перший стовпчик – це значення кута. Бачимо, які вони. От, наприклад, знайдемо той, який ми знаємо. тридцять градусів. Синус тридцяти градусів приблизно, ну навіть не приблизно, це точно дорівнює одна друга, тобто нуль цілих п'ять десятих. Всі значення, які йдуть посерединці, вони від нього менші. Це ми розуміємо, в принципі. Для косинуса, для нуля градусів, наприклад. Для нуля градусів косинус дорівнює одиниці. Тангенс дорівнює нулю. І давайте якийсь ще візьмемо сорок п'ять, а нема тут сорок п'ять, сорок п'ять нижче, напевно. І ці значення можна записати десятковим дробом з чотирма знаками після коми. Ми розуміємо, що ці дроби можуть бути нескінченними, тобто в них значно більше знаків після коми. Ну, у цій табличці є три знаки після коми. Можете пошукати в інтернеті, можливо, вам більше пощастить, знайдете з чотирма знаками після коми, але кажу, насправді це не має аж такого значення. Отже, перший спосіб ми шукаємо значення ось в такій таблиці. Нам потрібні значення синуса, отже, нас цікавить ось цей перший стовпчик. Кут шукаємо тут, значення синуса шукаємо тут. Я спробувала їх трошки обвести, потрібні нам значення. Нас цікавить тридцять вісім градусів. тридцять вісім градусів знаходиться ось тут внизу, це є нуль цілих шістсот шістнадцять тисячних. І скільки там ще було? п'ятдесят градусів. І п'ятдесят градусів це значення знаходиться ось тут. Насправді так обмалювала, що сама не бачу, що там під ним написано. Ну, зараз подивимося, я нижче його виписувала. І ми ці значення беремо з таблички. Тобто значення синуса тридцяти восьми градусів ми беремо ось в такому вигляді з таблиці. І підставляємо їх, рахуємо значення. Це один з способів, а на другому прикладі я вам покажу інший спосіб, як це можна робити. Тобто один з способів ми беремо ось ці значення синус тридцяти восьми градусів та п'ятдесяти градусів з таблиці Брадіса, які можна знайти у вільному доступі в інтернеті. Підставляємо ці значення, рахуємо наше приблизне значення. Ми розуміємо, що воно вже приблизне, тому що ось ці значення є наближені. І в нас приблизно виходить дванадцять цілих вісімдесят сім сотих сантиметрів. Тобто довжина сторони приблизно, можна написати навіть тринадцять сантиметрів, тобто заокруглити до цілої частини.
Так. Ці значення можуть трошки відрізнятися, залежно від того, скільки знаків після коми ви взяли, але ці значення в сантиметрах будуть, ну, мінімальними. Дивіться, що таке вісімдесят сім сотих сантиметра. Це дуже малесеньке значення порівняно. Наступна задача, яку я вам пропоную, це задача практична. Що ми тут маємо? Нам потрібно знайти відстань від точки А до дзвіниці Б. Точка А знаходиться тут, де стоїть хлопчик, і до дзвіниці нам потрібно знайти відстань. Дзвіниця розташована на іншому березі. Для того, щоб виміряти значення кутів, використовували спеціальний прилад теодоліт. Ось він, мав би бути. Е, так. І точка С, яка позначена на місцевості, для того, щоб ми могли працювати з трикутником. Визначаються ось ці кути. Можливо, ви бачили, як інколи по вулицях міряють кути, щоб виміряти довжину. Тобто ніхто не ходить з рулеткою і не вимірює довжину насправді, а міряють за допомогою спеціальних приладів. От як за допомогою таких приладів знайти відстань А Б, маючи кут ось цей, Б А С, та кут А С Б. Тобто, маючи значення кутів на цій стороні річки, можемо знайти значення відстані від одного берега до іншого берега. Як це зробити? Тобто спеціальним приладом вимірюємо ось цей кут і цей кут. Так, значення цих кутів у нас є, це сорок два та шістдесят чотири градуси відповідно. Відстань А С, тобто відстань вздовж одного берега, дорівнює двадцять метрів. Ми можемо ось цей трикутник, так як він тут і є, вималювати собі, щоб ми могли працювати на папері. Ну, не будемо ж ми малюнок малювати, тобто ми працюємо з трикутником. Що в цьому трикутнику є? Можемо записати для цього трикутника теорему синусів, вибрати потрібні нам сторони, тобто мова йде про кут А та кут С, отже, кут С та кут А. Ну, не знаю, так вийшло, так сталося. Це могло бути якесь інше значення, тобто ем, так, зараз, зараз, зараз. А С, добре. А, кут Б, перепрошую. Думаю, що не то. Тобто ми йдемо по тому, що в нас задана довжина сторони. Ось ця довжина сторони А С в нас є, тобто ми вибираємо ось це значення. Що з ним далі робимо? Можемо записати відповідне співвідношення, але ми бачимо, що в нас нема кута Б. Але ми знаємо, що в трикутнику сума трьох кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут Б можна розписати наступним виразом. Від ста вісімдесяти відняти ось ці два відомі нам кути.
І в результаті отримаємо значення сімдесят чотири. Тобто в нас іде довжина сторони А Б, це та, яка нам потрібно знайти, синус шістдесяти чотирьох градусів, далі двадцять, та довжина, яка в нас задана в умові, та синус сімдесяти чотирьох градусів. У нас вийшло шістдесят чотири градуси та сімдесят чотири градуси. Яким чином порахувати ці значення? В нашій книжці стоїть така крамольна річ, справді дуже її не люблю, але є то є, мусимо використовувати. Там стоїть така фраза: можете порахувати за допомогою калькулятора. Більшість з нас зараз має смартфони. Раніше це були спеціальні калькулятори, на яких можна було рахувати значення синуса, косинуса та тангенса. Зараз ми це можемо робити на звичайному смартфоні. Відкриваємо програмку калькулятор, підставляємо значення і рахуємо. Зрозуміло, що калькулятор видає нам ось таке довге значення, і ми беремо, ну, від сили перші чотири значення. Тобто перші чотири знаки після коми відповідно заокруглюємо, якщо у нас тут закінчиться двійкою, перша цифра, яку ми відкидаємо, це шість. Отже, тут наша відповідь буде тринадцять. Так, і інше значення, тобто ми рахуємо синус цього кута і інше значення також рахуємо косинус цього кута. Підставляємо його, це також чотири знаки після коми. І перепрошую, не косинус, а синус іншого кута, я вже заговорююсь. Підставляємо ці значення, рахуємо приблизне значення, заокруглюємо його, до речі. Можемо його заокруглити, наприклад, до десяткових знаків після коми. Так як мова йде про відстань, причому відстань в метрах, то десяткові знаки після коми це в сантиметрах, тобто ну, не дуже багато, точно до берега ріки, аж не дуже така велика похибка. Тобто можемо заокруглити до десяти, до дес-, до десятих, перепрошую. Отже, наша сторона А Б або відстань від одного берега до дзвіниці приблизно дорівнює вісімнадцять цілих сім десятих метра. Так, і остання задача, яку я вам сьогодні пропоную. Довге в нас вийшло відео, але нічого, зато один раз переглянете і більше у вас його не буде. Тобто буде тільки одне відео з розв'язаннями. Вже немає частина один, частина два, є лише одне відео з розв'язками. Сторона трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри, а радіус описаного кола вісім корінь з трьох сантиметрів. Чому дорівнює кут трикутника протилежній даній стороні? Я використала малюнок з попереднього завдання, він мені цілком підходить. Тобто є якийсь трикутник А Б С, і в нього радіус описаного кола дорівнює вісім корінь з трьох. Сторона трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри.
Я собі взяла, що це буде сторона Б С. Ну, нехай буде сторона Б С, отже, я буду шукати кут А, значення кута А. Для того, щоб знайти значення кута А, я записую наслідок з теореми синусів, тобто використовую ось цю дописочку два радіуси. Звідси я вибираю ту сторону, яка у мене є задана. В моєму випадку це Б С. Отже, я беру ось цей вираз Б С до синус А дорівнює два радіуси описаного кола. Зрозуміло, що звідси ми можемо спокійно витягнути синус кута А. Синус кута А дорівнює відношенню сторони до двох радіусів, або до подвійного радіуса. Підставляємо наші значення, використовуючи певні обчислення. Тут я використовую прийом домноження або позбування ірраціональності в знаменнику. Я домножую на корінь з трьох і, відповідно, маю тут вираз, трійка скорочується, лишається корінь з трьох на два. А тепер ми шукаємо синус, якого кута дорівнює корінь з трьох. Наш кут дорівнює шістдесят градусів. Подумайте, будь ласка, чи може бути якесь інше значення? Чи побажання або ваші висновки по тому, що ви зрозуміли. Наразі все. Все буде Україна!